Так, таки ще зайшли подивитися на горшки. Зараз можете подивитися і на ціни. Така от сумочка триста шістдесят гривень. Лодочка триста шістдесят чотири. Зараз подивимося, може ми щось підберемо ще і собі. Я а, колись любив, щоб вони були такі, знаєте, всі яскравими. Отаким от верхня полка двісті чотирнадцять, нижня полка двісті сорок шість, ще нижня шістсот тридцять два. Такі от величезні такого плану тисяча триста сімдесят гривень. Є такі ще от карапузики по двісті двадцять п'ять гривень. Такі от більші по триста сімдесят п'ять. До речі, такі як в мене.
Ці великі гарні. Ще круті.
Так.
Правда?
Ось такий от ряд горшків двісті сорок шість гривень. Моїй сестрі сподобалось таке, каже. двісті чотирнадцять вверху. Ну, кольорова гама дійсно дуже гарна. Такі, знаєте, вони пастельні. Пастельні. триста сімдесят п'ять гривень і такі, як вверху, двісті двадцять п'ять.
Чуєш, а той... Е...
А такі от є, до речі, зовсім крихітні по сто одинадцять. Такі, знаєте, для якихось таких кактусів чи фіалочок, щось таке цікаве. Ну, от такі, що були колись дуже модні, певно, що минулого року. Ось такі от.
Слухай, а ти знаєш, то деревце, що на кухні, воно отакий розмір хватає, правда, щоб його пересадити?
сто шістдесят сім. М.
То кругленький.
М, та, та.
Не, не треба такого гігантського купляти, правда?
Ні, ні.
Оцього буде цілком достатньо.
Такі круглі п'ятсот сімдесят вісім гривень. Вже, знаєте, приїхали за, за самшитами, а вже вибираємо горшки, будемо вже вазони пересаджувати. Знаєте, ми так само маємо сім п'ятниць на неділю. Такі от горшки по сто вісімдесят три гривні. Зелені триста шістдесят шість. Ну, є квадратні по чотириста дев'яносто вісім гривень.
Ті круглі самі гарні. Ті дуже.
Тут дуже багато різних горшків. Такі, вон, дивіться, є лодочки по тисяча сто п'ятдесят п'ять в самому-самому верху. Так. Можна вибирати на любу ціну, на любий смак. двісті сорок шість гривень ось такі от. Є от великі тисяча триста сімдесят. Напевно, знаєте, нема у нас більшого вибору горшків, ніж тут. В епіцентрі, думаю, однозначно такої кількості горшків, тим більше кераміки, думаю, що нема. О, до речі, отакий мені подобається теж. чотириста двадцять вісім гривень. Ось такий. Тут є і кераміка, і пластмаса. О, дивіться, який горшок.
Хо. Інтересний. тисяча триста, шістсот гривень, двісті п'ятнадцять отакі от. Тут всякі є колби для всяких, а, і вази, і колби. Можна, можна використовувати як для посадки орхідей, так і просто як декоративні вази. Така от височезна дев'ятсот сорок чотири гривні. А, тут просто вази пішли, бачите? Та ну, такий якийсь як унітаз дитячий.
Все, ми готові. Міняємо, бо такого меншого немає, сірого, то значить тобі два темне.
Мені, до речі, подобається отаке от.
А таких ви просто таких не хочете? Такого плану, що треба ножки.
Мені три ножки. У мене теплий підвіконник.
А, вам треба ножки?
Угу. Бо одне в мене метал.
Дивіться, які височезні тут є.
Та-та, але один металевий в мене є.
Це все кераміка.
Він на ножках, а другий на підвіконник.
Глина чи що? сім тисяч коштує таке от величезне. Ну і знову ж таки, бачите, як багато тут є пластмаси. Тут, як тако, знаєте, собі приїхати і реально вибрати, то я вам даю гарантію, що однозначно ви собі знайдете. Що? Універсально. Та, п'ятдесят літрів. Мені, до речі, теж треба купити собі якогось горшка. У мене а, треба пересадити а, ту калу таку мою а, рожеву. Тарілки в комплекті з горшками йдуть. Такі от, це пластмаса все. Бачите, є різні ціни від шістдесяти, від дев'яноста дев'яти гривень, от такі от довгі для розсади, для такого всякого свого сто сорок два, сто двадцять сім, ну, типу сто дев'ять гривень. Різний розмір, різна ціна. От. І тут є, дивіться, теж, ну, пластмаса то є пластмаса. Від двадцяти двох гривень і пішли, пішли, пішли. Кольорова гама, форма, розмір. Ви самі розумієте, що тут просто величезний вибір, яких не хочете. Просто яких не хочете. Напевне, що немає більшого вибору і більшої якості за іменно горшки, ніж тут. І тут садові всякі є, і підставки для кімнатних рослин. сімсот шістдесят дві гривні, сімсот тридцять три гривні, дев'ятсот, тисяча триста. Ціни, різний кошельок, різна ціна, все, що різні кольори. От такі, до речі, як от як у мене колись були. Я не знаю, чого я колись так любив такі от яскраві горшки, жовті, помаранчеві. У мене було якесь таке все, знаєте, як, як то Арлікіно. Арлікіно. А тепер все в мене помінялося. Тепер я хочу все. Тепер я хочу все або сіре, або чорне, або просто біле. От, ну, як бачите, тут вибір дуже гарний, дуже великий. Тому можете собі заходити на сайти, дивитися, або приїжджати і обирати. Як підставок, так і всього-всього іншого. І а, багато от свічок а, на задушні дні, там на цвинтар, теж дуже великий вибір є всього. І запаски, і свічки, і навіть такі от лавочки є. Навіть є лавочки.
Так, я собі подумаю, мені треба дійсно купити два однак, або один горшок я пересаджу той листочками гарними такими яскравими, а отой калу оту, мені треба на тих дві кали, треба мені два однакових гарних горшки. Зараз я теж собі подивлюся, але подивлюсь, напевно, що на кераміку. Не знаю, зараз я подивлюся. Прохання товар з вітрини не брати. Звертайтеся до продавця. Ви показуєте продавцю, що ви хочете, і продавець вам зі складу приносить або, відповідно, надає. От. От такий от мені теж подобається, такий довгенький. Ну, зараз я, як то кажуть, ще подивлюсь, отакий, дивіться, квадрат гарний. Такий масивний. Йдемо, теж повибираємо. Є ще такі, бачите, теж литі горшки для двору. А ні, це пластмаса. А ні, литі, бетонні. Бетонні. І дуже великий гарний вибір теж всяких камінчиків, бачите? Почекай, ще подивимося на вазони, почекай. От, знову ж таки, дивіться, камінчики. Ну, тут виходить по кілограмах. двадцять чотири гривні за кілограм, чотирнадцять гривень за кілограм. А кілограм каміння, ви самі розумієте, скільки це є. Щоб зробити клумбу з камінців, двадцять п'ять гривень за кілограм. То уявіть собі, скільки треба вам грошей. От. А можна такі всякі такі декоративні купляти штуки. Сосна двісті десять гривень, кора така груба, є двісті і ще дрібніша. І є різні такі от камінчики, є скло по сімнадцять гривень за кілограм. І є отака от різнокольорова теж а, мульча декоративна. двісті шість, двісті шістдесят вісім, ну, різноманітна. А, такі от опори для рослин по чотириста одинадцять гривень. Дуже великий вибір ґрунту, якого не хочете, і кислого, і не кислого, і а, величина. Ну, тут, напевно, теж а, немає конкуренції на рахунок кількості і, і вибору. Ще є дуже багато всяких таких, вітер піднявся, скульптурок, горшків, це все для саду йде. Їжачки, жабки, ось такі от вази, снігурчики. Ну, теж є з чого вибрати. З цієї сторони, так розумію, бачите, багато є теплиць, що можна собі обирати якісь всякі кімнатні рослини. А тут, дивіться, таке, знаєте, як ото на морі. Таке всяке гарне.
А як називається?
Поняття немає, треба.
Таке цікаве, такі ніжні квіти, слухайте. Такі, знаєте, ото як, як на Шрі-Ланці. Ото вам посипають будинок. Таке дійсно, як, знаєте, як дуже гарно. Ті самі он оливки є. А це, певно, комусь на, зібрали на відправку. Йдемо ще подивимося на кімнатні рослини.